Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade і з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні ми повернулися до вас з квітами.
Так, дуже з гарними квітами із тканини, і вони різнокольорові, вони можуть бути будь-якого кольору, і взагалі це все дуже-дуже прекрасно. І, ну так, така чічка.
Ось така, як в тебе.
І сьогодні ми, звісно, будемо це робити не самі. Сьогодні майстер-клас нам сьогодні дасть наша гостя Ірина Зіник. Ви вже у нас сьогодні були в гостях, і ми вас дуже раді знову бачити в нашій студії.
Спасибо, что пригласили. Мне очень приятно с вами работать. Я помню, как мы проводили мастер-класс. Это было замечательно, здорово, даже весело.
Ну, сподіваюся, що не менш весело і цікаво, і корисно, головне, буде сьогодні так само.
Да, однозначно.
А Ірина, розкажіть, будь ласка, що ми саме сьогодні будемо робити і що нам для цього знадобиться?
Сегодня мы будем украшать себя цветами, вот такими, как у вас, вот такими, как я принесла в студию.
Так.
Правда, не знаю, куди я їх надіну.
Ми тобі причепимо.
<laughs> Мы придумаем. И для того, чтобы сделать такие цветы, нам понадобится свечка, спички, вот такие вот заготовочки лекала,
Так. Угу.
вот такой вот наборчик булавочек, нитки, иголка,
Так.
Інструмент для питок.
да, и <laughs> ткань.
І тканина.
Ткань, которая есть в доме, главное, чтобы она опаливалась свечкой.
Ага, тобто, власне, я так розумію, що нам потрібна синтетична тканина.
Да, однозначно синтетика.
100% синтетична тканина. А вже колір і який там буде точний склад, це вже не має значення.
Все, что есть, знаете, как мультики, используй все, что под рукой, и не ищи себе другое.
Зрозуміло. Я бачу, що у нас навіть є тканини, які вони трошечки різні між собою за фактурою.
По качеству, да.
Вони так можуть бути такі ось смугастенькі, різноманітні. Головне, в принципі, просто щоб щось було під рукою.
Да. Учиться можно с любого вообще совершенно, пробовать, экспериментировать. Очень хорошо, когда есть вот такие шарфики, которые уже ты не носишь, они тебе уже надоели, поэтому их можно дать им новую жизнь, сделать из них цветы.
Можна взяти шарфік, знаєш, розстелити, повирізати кружочки і, в принципі, далі шарфік носити і зробити ще й квіти.
Ну, тоже креативно, кстати, да.
Ну, такий буде ажурний дуже шалик такий, але симпатично буде виглядати. Що ж, ми сьогодні спробуємо навчитися робити дуже симпатичні, дуже красиві квіти. Думаю, що варто починати.
Да. Кстати, бюджет нашего этого мероприятия будет 0 гривен, в принципе.
Супер!
Да, это отлично, потому что дома все у нас есть. У нас есть свечка, у нас есть ткань, у нас есть ножницы.
У нас все є під рукою.
Все у нас есть. Единственное, что, ну вот я купила для этого 5 гривен стоит набор булавочек.
Булавочок.
Вот. Но я думаю, что дома их тоже можно найти.
Можна, особливо з подолу халатиків можна познімати.
Да, да.
Ну що, давайте для початку поміняємося місцями, ми вас поставимо по центру, так, щоб нам обидвом було гарно все видно. І тепер розказуйте, з чого будемо починати.
Ну, сначала мы берем ткань, которая у нас нашлась под рукой.
Так.
Я вообще сначала, чтобы уже, знаете, не просто делать пустую работу, я беру свечку и пробую, как ткань вообще будет опаливаться.
Угу. Угу.
Это важно. Потому что не вся ткань, например, есть шифон, который просто он горит, и горит быстро, хорошо опаливается.
Окей.
Вот видите, такая получается, как кромочка оплавляется, да, вот.
Навіть оплавляється так трошечки, ага.
То есть эту ткань можно использовать очень хорошо. Да.
Тканину ми зрозуміли, що вона нам підходить.
Да.
Далі.
Берем ткань, такие лекала, совершенно просто разного диаметра,
Угу.
На одну квітку скільки яких потрібно?
какой. Чем больше, тем лучше. Но тоже сильно переборщить не надо, потому что он будет сильно тяжелый цветок.
Тобто, виходить, для того, щоб зробити ось таку пухнасту квітку, то ми, в принципі, робимо чим більше, тим краще, але потім по ходу справи ми дивимося, якщо зайве, то не докладаємо і так далі.
Угу. Да. Да. Ну, я вот таким образом делаю, на изнанке обвожу такие вот штрихами разного размера, прикладываю и потом вырезаю. Такие бабушкины ножницы.
Такі справжні кравецькі ножиці.
Да. Очень, кстати, классные. Столько им лет.
Ну, я наскільки знаю, що хороші ножиці взагалі кравецькі, то вони досить таки довго залишаються гострими, їх не потрібно підточувати, підтягувати.
Если подточить, то можно просто порезать наждачную бумагу. Смотрите, вот мы вырезали кружочек, допустим, да?
Угу.
И для того, чтобы он был такой, как сказать, пушистый, что ли, да.
Пухнастий такий, так.
Да, я просто делаю вот такие надрезы.
Це ви робите якось хаотично, на око?
Да, просто как получается. И потом оплавляю. Главное не передержать, потому что может загореться.
Угу.
Интересно с детьми тоже этим заниматься, но тоже нужно, особенно вот когда опаливаешь, нужно смотреть.
Ну так, щоб ніяких опіків не було ще до того всього.
Знаете, как новогодняя шутка, ну не шутка, не шутка, я слышала. Мама, мама, у нас елка горит. Не горит, а сияет. Мама, мама, у нас уже шторы сияют.
<laughs> А взагалі, як ви знайшли таку, обрали для себе таку ідею саме з цими квітами?
Просто, знаете, как творческий человек, что-то захотелось. Я очень люблю шарф.
Угу.
Вот, это можно иметь один жакет, но много, 7, скажем, шарфов, и у тебя каждый день новый образ.
Угу.
И люди воспринимают тебя именно вот это по пятну яркому сначала, да, и потом все думают, что ты такая вообще очень обеспеченный человек, и меняешь <laughs> наряды.
100%. Для
Вот.
Да, это очень-очень важно, да.
Це дуже важливо.
Знаете, кстати, я почитала в интернете вчера, что ярко-красный, кроваво-красный – это тренд сезона. А вообще тренд сезона этого будет спорт, цветы и минимализм.
Ух ти!
Да.
Ну, дівчата, візьміть собі до уваги.
Вот смотрите, вот некоторые ткани, они просто даже заворачивают.
Угу, вони одразу такі круглі стають пелюстки.
Вот, да, они такие становятся прям мохнатые.
Ну, враховуючи те, що в природі абсолютно однакових, якихось симетричних абсолютно пелюстки не завжди, не у всяких квітах бувають, то, в принципі, все виходить у нас досить природно і органічно.
Очень интересно, да, очень природно. Потом я беру вот таким образом, значит, иголочку.
Давайте я попалю, а так як у вас тут нитка і голка, ви собі вдвох.
Андрюш, лиш дивись, пальці собі теж не припали. Бо якось квіточки з пальців, то вони не дуже симпатично, мені здається, будуть виглядати.
Нормально.
Мне нравится, что не надо вот идеальных прям форм здесь выдерживать, потому что все равно мы их потом собираем в цветок.
Угу.
Можно, конечно, использовать клей.
Ну.
Вот этот клеевой пистолет, есть у меня пистолет, но это опять же, тогда бюджет нашего мероприятия будет стоить намного дороже.
Угу. Угу.
Вот, и поэтому я здесь хочу, чтобы это было максимально доступно каждому, который вот что-то захотелось сделать своими руками, пошел, и у него все есть.
Ну, прекрасно.
Отлично. Ой, здорово, прям здорово.
Да, так, все як треба. А поки Андрюша буде опалювати решту наших заготівочок, що ми з вами будемо робити?
Мы будем собирать как раз цветок, готовый, чтобы он уже был.
Угу. Так, ми будемо це збирати, я так розумію, саме на нитку, ми будемо зшивати їх.
Самого маленького. Да, мы будем сшивать.
Починаємо з найменшого.
Почему я сшиваю? Потому что очень плотные, они держатся хорошо и долго служат.
Угу. Не страшно, що воно розпадеться прямо тобі десь в місті або на якійсь події.
Да? Да. Вот таким образом я складываю. Тут, в принципе, как угодно.
А ось цю ми беремо одну, а далі будемо збирати вже по кілька штук.
Да, да. Серединочку.
Угу. Тепер ми ось це протикаємо і з'єднуємо наскрізь.
И вот она должна быть в середочке наша.
Так.
Там уже просто, ну, хаотично, как получится, нет никаких правил совершенно. Мы можем ее плотнее собрать, стянуть просто ниткой.
Угу. Угу.
Можем, чтобы она была понежнее. Тут уже тоже, опять же, правил нет, как вот фантазии хватает. Переворачиваем, вот это наша серединочка.
Угу.
Переворачиваем и прихватываем уже как бы по...
Уже не згинаючи.
Нет, нет, уже не сгинаючи.
Трошечки по колу це ми робимо.
Да, можно немножечко постягивать. Вот когда стягиваешь, они становятся такой больше пышненький и как бы наполненный такой, плотненький.
Угу. Угу.
Это тоже такой нюанс, который, опять же, сама в процессе для себя открыла.
Потому что экспериментируешь уже с этими цветами.
Давно ви для себе відкрили цей вид мистецтва, я не побоюсь цього слова?
Мне кажется, <laughs> я, знаете, ну, не то чтобы родилась, но я всегда это делала. Знаете, творческий человек. Что-то, ой, где-то увидела, где-то услышала, что-то захотелось, взяла и сделала. То есть я в таком.
Угу. Тобто методом і проб, і помилок, і експериментів ви пробуєте усе, що потрапляє під руку.
Да. Да.
Ну що ж, поки ми зшиваємо нашу квітку, вам ми пропонуємо подивитися наш перший сюжет. Власне, про квіти з тканини.
Handmade.
Шовкова флористика. Цю звучну назву має не менш гарна творчість, продуктом якої є витончені квіти з натурального шовку. У шовковій флористиці використовується тільки 100% шовк – атлас, крепдешин, шифон, муслін, ексцельсиор, газ, дикий шовк та інші. Перед тим, як почати робити квітку, тканина обробляється спеціальним розчином. Після цього з допомогою спеціальних інструментів тканинним деталям надається потрібна форма. Втім, деякі вироби не вимагають настільки кропіткої праці. Для їх виготовлення вам знадобляться тільки ножиці і підручні інструменти, наявні в домі, мабуть, кожної людини. Текстильна флористика – поняття більш широке і включає в себе всі інші види виготовлення квітів з тканини. Звісно, технік виготовлення тут ще більше, ніж в шовковій флористиці. Наприклад, техніка опалювання над свічкою, техніка гільйошування, шиті квіти і квіти зі стрічок. Якісь із них так само вимагають застосування різних пристосувань, а якісь виконуються зовсім без інструментів. У тканинних квітів є свої корені, які вони пустили в стародавньому Єгипті ще 3000 років тому, до нашої ери. У цей час і в цьому місці з'явилися перші штучні квіти з папірусу. І, звичайно ж, вони не залишилися без уваги. Пізніше мистецтво виготовлення квітів перейняли стародавні греки і римляни. Жінки взяли моду носити квіти давні греки і римляни. Чим шляхетніше був запах парфумів і чим ювелірніше були виконані квіти, тим вище був статус їх власниці. В епоху середньовіччя церкви в Італії та Іспанії прикрашалися тканинами церкви в Італії та монастирях. У середині 19 століття в кожній швейній або капелюшній майстерні займалися штучними квітами. У той же час мистецтво створення декоративних квітів із Польщі прийшло і до нас. За часів СРСР це мистецтво вважалося пережитком буржуазного минулого і на довгі роки пішло в забуття. Часи змінювалися, а разом з ними і звичаї. І ось зараз мистецтво виготовлення квітів з тканини стало доступним абсолютно кожному. Сьогодні це яскравий і самодостатній аксесуар, що довершує ваш образ і виділяє з маси людей на вулицях міста.
Handmade.
Так, Андрюш, у тебе залишається остання заготівочка, щоб її опалити.
Да.
А я тоді почну, спробую тепер вже і я зробити таку квіточку, а ти закінчиш, і ти теж почнеш.
Що почну? Зшивати?
Зшивати.
А,
А що? Ну спробуй, воно ж легенько.
спеціально?
Ні.
Да.
Так, зшиваємо спочатку центральну.
Мгм.
Тепер беремо дві пелюстки, так? Можна дві, три, там.
Причому не обов'язково, щоб співпадали вони абсолютно симетрично так із собою.
Серединку, да? Не обязательно.
Так, тепер ми тут з'єднали, і тепер ми складаємо знову навпіл тут трошки, так?
Мгм.
І підшиваємо.
Да.
Ми тут прихоплюємо, знову ж таки, досить таки хаотично, але нам головне, щоб воно було пухнасте, правильно?
Да.
Знову далі беремо ще пелюсточки. Знову через серединку, правильно? Тут ми вже по колу йдемо, чи знову ж таки прихоплюємо ще поки що трошки?
Не, по колу.
Ну, взагалі, ці квіти дуже хороший вихід майже для будь-якої ситуації. Їх можна використовувати і для весільних прикрас, причому в абсолютно будь-якому кольорі.
Запросто, да. Можно украсить платье, можно даже сделать букет невесты.
Можна букет зробити, так, звичайно. Зараз дуже актуальна взагалі тема робити букети з незвичайних речей.
Да.
Там і роблять із гудзиків, я бачила, навіть якщо зимові букети з шишок якихось ягід.
Это очень необычно, красиво.
А можна прикрасити подарунок.
Да.
Ми якраз з вами говорили, що можна поза кадром.
Да, подарунок это тоже будет очень оригинально. Например, мы можем взять готовую свечечку и украсить ее.
Пішли в гості, взяли з собою таку свічечку з квіточкою власноруч зробленою. І все, і хазяйці приємно. Ну що ж, поки Андрюша дошиває квіточку свою, а я поки що готую собі якраз основу для нашої закріпки, для того, щоб зачепити усе як треба, то ми вам пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Найперші ножиці з'явилися у людини зовсім не тому, що їй треба було якось обслуговувати себе, а тому, що їй треба було якось стригти овець. Сталося це 3,5 тисячі років тому. Ножиці тоді представляли собою два леза, з'єднаних на зразок пінцета. Винахід цей, хоч і функціонував, був не дуже вдалим, адже леза овечих ножиць, що з'явилися вперше в стародавньому Римі, не поверталися відносно центру, а просто стискалися рукою. Та навіть не дивлячись на це, вони проіснували більше 2000 років без принципових змін. Близько 8 століття нашої ери на Близькому Сході якомусь реміснику прийшло в голову з'єднати два ножі з допомогою гвіздка, а ручки загнути кільцями. Потім рукоятки ножиць стали прикрашати художнім куванням і автографами ковалів, клеймами. Завершену ж форму інструменту надав ніхто інший, як Леонардо да Вінчі. У його манускриптах були знайдені креслення інструменту, схожого на сучасні ножиці. А далі, як завжди, винахід почав жити своїм власним життям. Часом удосконалювався, перетворюючись на робочі інструменти перукарів і лікарів, а часом стаючи предметом розкоші. Робили ножиці зі сталі і заліза, срібла, покривали позолотою, багато прикрашали. Фантазія майстрів-виробників не мала меж. То виходив дивовижний птах, дзьоб якого різав тканину, то кільця для пальців обвивали виноградні лози з гронами винограду. У середні віки ножиці стали свідченням уваги чоловіків до прекрасної статі. Шанувальник відправляв подарунок своїй дамі, часто вкладаючи у нього пару ножиць у шкіряному футлярі. А потім ідеальні манірні англійці винайшли ножиці для ідеальних манірних англійських газонів. Потім французи стали обробляти ними тушки гусей і прорізати петельки в прет-а-порте.
А потім німці придумали гігантські сталеві ножиці для допомоги при аваріях на дорогах. А потім людина стала мислити ще більш широко і справила ножиці із спеціальної кераміки, що виявилися в 3 рази міцніше сталевих і більш зносостійкими, а різали набагато тонше. З плином часу вдосконалювались технології виготовлення ножиць, зросла і кількість їх видів за призначенням. Незмінним залишається головне – вимога різати гостро.
Handmade.
Андрюш, в тебе готова квіточка?
Да.
І у мене готова квіточка. Так, тепер нам потрібно якось все це закріпити.
Да, нам нужна застежечка.
А яким чином ми це робимо?
Вот такие, да, берем булавочки.
Пришиваємо булавку.
Ну, я ее открываю и просто смотрю, с какой стороны лучше бы его.
Так.
Бывает, просто нет разницы, поэтому прикладываем и пришиваем.
Ага, тобто ми ось так цією стороною, яка у нас не відкривається, ось ця, ми її прикладаємо до нашої квіточки, і тут ми її будемо пришивати, власне.
Угу. Да. Да.
Угу.
Пришиваем. Вот. Можно бы как бы так и оставить, но хочется, чтобы наша работа была чистая, красивая и как бы завершенная, потому что, ну, кто-то же скажет: ой, дай посмотреть, а там, знаете, такая не очень хорошая.
А там не дуже симпатично все.
Поэтому мы берем, опять же, кусочек ткани.
Так, а можна казати так, як в школі, тільки з моїх рук.
Да, можно. <laughs> Прикрыл, да.
От, отак.
Мы ее вот так вот прикладываем и просто по кругу прихватываем. Наша работа чистая, красивая, замечательная.
Вона просто прекрасна.
Да? А, в комплекті.
Просто тобі личить неймовірно. І ти в тренді. Ти в тренді. Тепер можна і нас вже готово до носіння, до того, щоб ви зачепили це на власну сумочку, на шалик, на комірець.
Чтобы настроение, да, очень.
А ми можемо навіть зараз, думаю, що говорити про те, що у нас готові є і подарунки, і для себе, для душі, і для ваших друзів. Тут, в принципі, як застосувати ці прекрасні квіти у власному житті, просто варіантів море. Ірино, вам дуже дякуємо за ваш майстер-клас, за дуже простий, але дуже і дуже чудовий.
Спасибо большое, что вы меня пригласили. Мне очень приятно с вами работать, потому что атмосфера классная, вы такие веселые, позитивные. <laughs> Спасибо вам.
Ну ось, а якщо ви не бачили, як я шив, як я опалював, як трішки запізнювалася Лена, от, ви можете завітати на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглянути цю програму від початку до кінця.
Ну, а якщо ви майстер або маєте якісь творчі ідеї, які ви б хотіли, щоб ми втілили у цій студії, залишайте ваші пропозиції там же на нашому офіційному сайті handmade.mtrk.com.ua в розділі «Ваші пропозиції». Ми будемо дуже раді бачити вас у цій студії і, звісно, будемо дуже раді бачити ваші ідеї.
Ну, а наразі будемо прощатись.
Так, будемо прощатися. З нами була сьогодні в студії Ірина Зіник. Ну і ваші ведучі Андрій.
І Лена, до нових зустрічей.
Щасливо!
Пока.